Перевал Дятлова в Україні?
Послухайте цю історію.
У Львові є закинута будівля гірського пошуково-рятувального загону. Не так давно ми випадково познайомились з чоловіком, який працював там багато років тому. Степан розказав нам цікаву та невивчену історію. Одного разу його з командою холодною зимою відправили на пошуки зниклої групи у Карпати.
Біля двох тижнів тривала пошукова операція. Вони блукали у снігах. Та врешті-решт натрапили на загублений табір туристів. Вони дивом не замерзли, їх очі були порожні, а розум спотворений. Вони говорили, що не самі заблукали, їм допомогли. Степан був заворожений та наляканий цією історією. До сих пір невідомо, що трапилось тоді насправді.
Ніхто не став з цим розбиратись, врятували і добре. Степан пробував вивести їх на розмови, але, як виявилося, вони були занадто далекі від нормального мислення. У кожному з них він відчував присутність незнаного і незабаром зрозумів: поки є хоч один, хто бачив те, що сталося, ця таємниця має шанс на з'ясування.
І шанс дійсно є. Степан згоден дістати номер телефону єдиного з них, що наразі лишився живий. І якщо ви захочете та все вдасться, ми спробуємо зустрітись з чоловіком та разом дізнатись, що тоді відбулось насправді. п'ятдесят тисяч лайків на цьому відео, та ми занурюємось у цю історію з головою.